О! Є, все, я погнав.
Чекай, я про весілля хотіла поговорити, точніше попросити. Е, Давай його відкладемо на рік, може, на два. Ти ж бачиш, які зараз часи, що кругом робиться.
Мам, не починай, а?
Ай, синочок, у мене погане передчуття. Мені кошмари сняться.
Мам, не вигадуй. Ти просто не злюбила Жанну, але я її кохаю, і тобі доведеться з цим змиритися.
А що це таке?
Це просто тату. Я не хотів тобі казати, бо знаю, як ти до цього ставишся.
Це вона тебе надумала.
Так, все, мам, бувай.
Стій, чекай! Я свою дитину не впізнавала.